Друзі, вітаю вас! Сьогодні пропоную вашій увазі приготування пончиків. Пів склянки кефіру, склянка 250 мл. До кефіру відправляю пів чайної ложки соди. Далі беру 3 столові ложки кисломолочного сиру, розминаю. Якщо будуть траплятися десь якісь невеличкі крупинки, нічого в цьому страшного немає. Далі беру 2 столові ложки цукру. Кількість цукру можна змінювати, за бажанням можна додавати більше. І столову ложку ванільного цукру, або, звичайно, можна робити менше. Загальна кількість виходить 3 столові ложки цукру. Дрібка солі, одне яйце, невеличке. Знову все змішую, підсипаю борошно і замішую тісто. Борошна знадобилося 200 грамів, але тісто повністю, так, щоб не липнути до рук, не буде. Ось, бачите, воно залишається дещо. Підсипаємо поверхню трішки борошном. Формую ось такі дві ковбаски і буду нарізати порціями. Дуже великими робити їх не обов'язково, вони будуть гарно збільшуватися, тому робіть їх помірними, їх буде достатньо багато. Ось ці заготовки відправляємо лише у добре розігріту олію. Далі готовий продукт перекладаємо на паперову серветку. Пончики зі жмені продуктів готові. Як я й казала, виходить їх достатньо багато. Посипаємо цукровою пудрою і вживаємо із задоволенням. Пропікаються вони ідеально, готуються швидко, виходить їх достатньо багато, не черствіють і 100% не залежуються. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!